Світить таке сонце. Всі машини, ось 10 електромобілів на подвір'ї, і всі до отказу заряджені. Ну, майже до отказу. Я зараз подивлюсь, Хайланд тільки не поставив, вже, напевно, теж повністю заряджений. Коротше кажучи, всі машини заряджені на 100%. І Ілон Маск в той час займається політикою. Передайте но йому, щоб фігньою не страдав, лізе не в своє діло. Треба обладнувати дахи Тесл. Чому не зробити дах нормально з сонячним модулем, не скажете? Кожен дах міг би мати кіловат електроенергії. Ну, якщо додати, там, можна ж додати напівпрозоре, на скло, на геть, геть сюди можна, все скло може бути вкрите електроенергією, сонячними модулями. Бічні шиби також. Дивіться, ось наші батареї, ось і ось. І від цих батарей абсолютно всі оці Тесли, ну не тільки ці, з цього двору регулярно виїжджають інші Тесли, абсолютно всі заряджаються, всі виїжджають з цілою батарейкою. Уявляєте, великий плац там, скажімо, на 1000 машин, є такі біля супермаркетів серйозних. І стоять Тесли, кожна з сонячним модулем зверху на кіловат. <laughs> Щогодини 1000 кіловат. Ну, як це порівняти, наприклад, з системою старт-стоп. Нікчемною, яку, ну, на мою думку, ідіот якийсь видумав. Вона тільки двигуни гробить і забиває каталізатори. І вихлопу не зменшує врешті 100%, тому що вона вмикається, вимикається скільки завгодно, там, де потрібно, там, де не потрібно. А це реально могла б бути економія. Ілон Маск замість того, щоб займатися нормальним ділом зайнятися, я впевнений, що було б востребовано. От простоїть машина, скажімо, да, вона повільно, він аргументував це, що дуже мало воно дає. А врешті, що треба зробити?
Є дах. В даху є два скла. Ну, тобто корпус для сонячного модуля не потрібен. Між склами можна поставити сонячний модуль. Вони можуть бути напівпрозорими, без проблем залишається гарний дах, можна з середини на небо буде дивитися. Ну, нехай не так, але буде затінювати сонце і все буде працювати. Недільку простояла машина, навіть недільку, і повна батарея заряджена. <laughs> Ще один електромобіль. Дружина заїжджає, теж повністю заряджений від сонячної енергії. Polestar. Був шведський, став китайський. До речі, непогана модель. Заїжджай, заїжджай. Боїться дружина камери, не заїжджає, а я її не буду показувати. Класний, до речі, автомобіль. <laughs> Всі бояться камери, втікають. Ну, нехай. Коротше кажучи, ставте сонячні модулі і купуйте електромобілі. Злазьте з дерева, тому що забруднювати навколишню природу вже і так її забруднили. Заодно собі зекономити. Я як подивився в Ковелі, скільки коштують електромобілі, в Україні, вірніше, ну і там ковельських займається теж багато. Це просто за копійки можна купити класну машину. Тесла вже від 13 тисяч. Це просто шок. Нафіга питається палити бензин, смердіти регулярно, тарахтіти тими моторами, ремонтувати. Моя Tesla Model 3 Standard Range, яку я купував 21-го року, біленька оця, вона, це я в середині року придбав її, вона проїхала вже 165 тисяч кілометрів і досі не мала жодного ремонту і не мала жодного обслуговування технічного. Взагалі, уявляєте? Мастило навіть в редукторі я не міняв. І не тому не міняв, щоб мені не було коли. Я хотів замінити, але на сервісі Tesla мені пояснили, що заміна потрібна тоді, коли вона покаже на дисплеї, що треба міняти. Раніше не потрібно. Датчики покажуть, датчики знають, коли міняти.
Нема надійнішого, я впевнений, автомобіля. Та навіть всі електромобілі взяти, це менше запчастин в 10 разів, ніж в ДВЗ. Електромотор, як в пральній машинці, перетворювач струму і зарядний пристрій. От і весь електромобіль. І він ще оптимізується регулярно, спрощується. Системи безпеки з кожним оновленням, програмуванням у Теслі ж безплатно. Це і просто доступ до інтернету і все. Якщо у вас європейська Тесла, ви на 100% користуєтесь системами безпеки. Ідеально. От чим відрізняється нова вже Highland трійка, що вона навіть почала в стандартній версії без розширеного автопілоту перелаштовуватись з полоси в полосу. Там люди жаліються на те, що немає на кермі поворотників. Кермо у нас без рычажка зад-перед, немає вправо-вліво для поворотників рычажка. Вони не потрібні, це все кам'яний вік. Мені, до речі, ця Тесла обійшлась 13 900 євро 24-го року. Ну, не зовсім ідеально вийшло, сам ремонтував. Побитий капот градом, бо я таки його купував колір. Не ідеальне крило, тому що я його теж тут десь вм'ятинка малесенька і отут подряпинка. Але я сам відремонтував в супері, купив цю машину, так як думали, що в їй <laughs> батарея пробита. А батарея виявилась ціла. І отак на шарка маю таку машину. Маю дві Тесли. Одна для власних потреб, для використання в власних потребах, а інша чисто по роботі. Огляди, все використовую цю Теслу. Списую електроенергію, саму вартість Тесли можу списати, тому що могло б піти в податки. Я ж її так і так взяв для роботи. От. Маю дві Тесли. Тим більше, що маю сонячні модулі, якими можна заряджати регулярно. Одна розряджена, другу взяв заряджена. От таким чином. Син чергову ось машину готує для Збройних сил. Поїде чи завтра, чи післязавтра. Трошки іржава, але машина, 4-літровий двигун, не світить фара ксенонова. Треба зробити і якось засвітити, щоб через Польщу. В Німеччині можна без світла їхати. Ось. Ну, я думаю, що для ЗСУ буде класна машина. Дивіться, яке світло серйозне.
Ну, таке, це не в темі електромобілів, це інша справа. Але по електромобілях раджу всім при тій ціні, що зараз існує, поки є такі ціни в Україні, в Німеччині вдвоє дорожчі електромобілі. Американські автомобілі від 13 тисяч. Хайланди, бачу, 21 тисяча в Україні є. В Німеччині такий от, як у мене, Хайланд, 32, напевно, найдешевший. А в Україні 22-21. Ну, це, думаю, що <laughs> варто бігом придбати, поки не зробили розмитнення дороге. У нас цікава машинка є. Я сьогодні поставлю відео, вже майже змонтував. Це Hyundai Nexo. Nexo, Nexo, не Nexto, а Nexo. Чули таку модель? Це електрична машина, яку не треба заряджати. <laughs> Ну, правда, електроенергію вона сама виробляє з водню і кисню. Бере з повітря кисень і з балончиків своїх, якими заряджається, водень. Коштує 7770 євро. Зараз змонтую відео, покажу. Все, поки що буду закінчувати. До побачення.